Але Perplexity сказала, що вона з буріта. Ми взагалі хочемо життя людей покраще зробити. Компанія Perplexity каже, що їх були компанія Amazon. Perplexity, Як ви пам'ятаєте, це оцей от пошуковик, який з AI, ем, всі діла. Вони випустили свій браузер Comet. і в браузері Comet є ai асистент. І оцей цей асистент можна використовувати для того, щоб робити купівлю на Amazon. І за це Amazon написав їм листе сказав: Юбашу що ви таке робите. Давайте забороняйте Comet-асистенту використовувати Amazon». Бо ну не прикольно, і це зрозуміло. Чому вони так сказали, тому що якщо ви заходите на Amazon, в Amazon є величезний бізнес. Ві, величезний бізнес, Який дозволяє продавцям на Amazon рекламувати свої продукти. І воно там впливає або на ранкінг, або викидає якусь рекламу, чи ще якісь штуки. Коротше, всередині Amazon є свій аля Google, який допомагає ранжувати продукти і рекламувати щось. І зрозуміло, коли люди використовують ая асистента якому пишуть: іди, будь ласка, на Amazon, пошукай мені найкращу зубну щітку і купи. То я-ясистента. Uh, Асистенту вообще пофіг на цю рекламу. Він на це не дивиться. Він дійсно виконує те, що йому сказали. Від цього ефективність реклами Амазону вона падає, і як ви вже зрозуміли, це не дуже класно для бізнесу. І тому вони вимагають, щоб я асистенти не можна було використовувати на Амазоні, щоб люди і далі дивились їх рекламу, а інші люди за цю рекламу платили. Але Perplexity сказала, що вона з та Ми взагалі хочемо життя людей покраще зробити. Ну ясно, що кожен з них маніпулює. Тобто, Amazon захищує свій бізнес. А Perplexity каже: ми робимо людство краще, ми допомагаємо людству жити цікавіше, щоб в людей було набагато більше часу для якихось своїх внутрішніх там справ і так далі. А вивод Amazon забороняєте. І коротше реально вони оба маніпулюють фактами, але мені прям цікаво, хто ж вийде з победителем всього, бо я так розумію. В Амазону технічно немає можливості заборонити я ясистентам лазить по Амазону, а комент не хочеться забороняти, і напевно Амазон може подати на них в суд. І нам теж не зрозуміло, якщо Амазон подасть в суд, чи це захист бізнесу чи це захист людей, і так далі. Але от така от штука. Тепер навіть великі компанії відчувають наскільки штучний інтелект впливає і на них.